Друга світова війна. На кордонах Німеччини. У серпні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли союзники у Франції одержували перемогу за перемогою, нацисти застосували новий тип зброї – балістичну ракету Фау два. Її маса перевищувала десять тонн, а довжина складала чотирнадцять метрів. Фау два могла нести до восьмисот кілограмів вибухівки. Двигун ракети працював на етиловому спирті і рідкому кисні. Американський генерал Дуайт Ейзенхауер у своїх спогадах писав: «Це була ракета, яку запускали на велику висоту, з якої вона падала з такою швидкістю, що її помічали лише тоді, коли вибух уже відбувся. Під час польоту її неможливо було почути і побачити, а також неможливо було перехопити. Балістична ракета Фау два завдавала особливо великих руйнувань, якщо прямо влучала у який-небудь об'єкт. Завдяки великій швидкості вона проникала глибоко у землю, і її величезна руйнівна дія направлялася вгору. Тому, коли вона вибухала на відкритій місцевості, її дія була відносно малоефективною. Але у випадку потрапляння в будівлю вона майже повністю руйнувала її. Проте точність Фау два не була високою. Лише половина ракет влучала у коло діаметром десять кілометрів.
Ракета була надто дорогою у виготовленні, надто складною у виготовленні, а ефективність її дій була невеликою. За рахунок цих трьох тисяч двохсот двадцяти п'яти пусків ракети німцям вдалося всього знищити дві тисячі сімсот противників, і то в основному цивільне населення, яке тільки більше злило британців, ніж давало якийсь ефект у війні. Вчені й військові історики підрахували, що для того, щоб такий ефект від тих ракет Фау два був як приблизно від бомбардувальників Б сімнадцять, цих літаючих фортець, то німцям потрібно було би випустити по Британії щонайменше шістдесят шість тисяч таких ракет. Але, звичайно, це було неймовірно дороге задоволення. І Альберт Шпеєр, е, після війни згадував, що вони прорахувались, дуже серйозно прорахувались в ефективності, і якби зробили ставку на будівництво таких потужних бомбардувальників зразка Б сімнадцять, то, звичайно, що було б набагато ефективніше.
У другій половині літа сорок четвертого року в Італії німців відтіснили на північ від Риму. дванадцятого серпня союзники зайняли Флоренцію. У тилу військ Вермахту активізувалися італійські партизани, яким союзники регулярно постачали зброю. У кінці серпня англо-американські війська підійшли до оборонного рубежу нацистських військ на півночі Апеннінського півострова, названого Готичною лінією. Протягом осені союзні війська відчайдушно намагалися пробити німецьку оборону і в кількох місцях змогли врізатися у позиції ворога. Однак німецькі війська під командуванням фельдмаршала Альберта Кессельрінга змогли втримувати готичну лінію протягом семи місяців.
Після падіння Риму німецькі війська відійшли від італійської столиці приблизно на двісті двадцять — двісті сорок кілометрів, де була обладнана на північ, де була обладнана нова оборонна лінія, відома в історії як лінія готична або лінія готів, по-різному її е, іменують. В німецькій військовій документації вона відома як зелена лінія, а лінію готичною її назвали союзники. Кессельрінг особисто перед Гітлером ніс відповідальність за те, щоб британці і американці не прорвалися в Альпи, не прорвалися на територію Південної Німеччини і Австрії, тому що, контролюючи Північну Італію, Гітлер зберігав, скажімо, контроль над Балканами певною мірою, над Хорватією, певною мірою над Австрією і е, Південною Німеччиною. З іншого боку, після висадки в Нормандії французи і англійці вже не надто наполегливо штурмували лінію готичну, так як вони штурмували лінію Густава свого часу, прориваючи її з великими жертвами.
А в кінці літа союзне командування почало розробляти план наступу на Німеччину. Британський фельдмаршал Бернард Монтгомері був налаштований дуже оптимістично. Він хотів провести стрімкий наступ через Бельгію, відрізати від Німеччини Рурський промисловий район і закінчити війну вже у сорок четвертому році. У кінці серпня в одному зі своїх наказів Монтгомері звернувся до підлеглих із таким закликом: «Кінець війни вже близько. Доб'ємось його у рекордно короткий строк». Проте генерал Ейзенхауер мав іншу точку зору. Він вважав, що Німеччина досі є серйозним супротивником. Ейзенхауер, на відміну від Монтгомері, хотів провести наступ на Німеччину усіма силами союзників, створивши широкий фронт. Це означало, що війна продовжиться у наступному році.
Відхиливши план Монтгомері, першого вересня Ейзенхауер взяв на себе командування наземними військами союзників. На початку вересня американські війська оточили три німецькі дивізії біля Сен-Кантена. Розгромивши ворога у цьому районі, перша американська армія захопила двадцять п'ять тисяч полонених.
Після катастрофічних поразок німецької армії Гітлер намагається підняти її бойову міць і моральний дух. Фюрер видає наказ про запровадження у вермахті націонал-соціалістичного керівництва. З цією метою був створений спеціальний штаб при Верховній команді Вермахта. Аналогічні штаби з націонал-соціалістичного керівництва створюються також при командуванні видів Збройних сил. Також у військових штабах до рівня дивізії запроваджуються штатні посади офіцерів з націонал-соціалістичного керівництва, а нижче до рівня батальйону запроваджуються позаштатні посади. Фактично це був такий своєрідний німецький аналог Інституту політкомісарів Червоній армії. Призначення на посади проводилося централізовано. Це мали бути активні члени партії, які вже проявили себе на керівній роботі. Найбільш активно почали діяти офіцери з націонал-соціалістичного керівництва після замаху на фюрера. Вони почали доповідати своєму начальству поза спиною командирів. Почалися масові доноси на своїх найближчих начальників. Все це, звичайно, підривало бойову спайку, бойову єдність військових частин і, звичайно, досить негативно вплинуло на морально-психологічний клімат в армійських частинах.
шостого вересня американські війська переправилися через річку Маас поблизу Седану. Вже за п'ять днів, пройшовши територію Люксембургу, американці підійшли до німецького кордону західніше Тріру. Проте німецький опір змусив їх зупинитися. одинадцятого вересня на заході від Діжона війська союзників, які висадилися на півдні Франції, зустрілися із частинами третьої американської армії, яка на початку червня висадилася у Нормандії. Тим часом британські війська під командуванням Монтгомері зайняли Брюссель і Антверпен. Вражений своїм швидким успіхом у Бельгії, Монтгомері звернувся до генерала Ейзенхауера із проханням надати його військам спорядження, аби одразу прорватися до Берліна. Однак Ейзенхауер, знаючи про проблеми із постачанням, зосередив зусилля на тому, аби запустити у дію порт Антверпена. У Бельгії союзники почали готувати прорив до Рейну, через що їм довелося відкласти очищення району Антверпена від нацистських військ. Німці скористалися цим зволіканням. Відступаючи на півночі Франції, війська Вермахту залишили гарнізони у портах Булонь, Кале і Дюнкерк.
Підійшовши до Антверпена, німці змогли захопити гирло річки Західна Шельда, яка з'єднує порт Антверпена із Північним морем. Фельдмаршал Монтгомері все ще планував швидко прорватися за Рейн. Він хотів за допомогою повітряних десантів захопити мости через річки Маас, Вааль та Нижній Рейн і таким чином створити вузький коридор. Після цього ударна група мала швидко просунутися вглиб Німеччини. Крім того, у ході цієї операції мали бути захоплені райони Голландії, з яких нацисти завдавали ракетних ударів. У середині дня сімнадцятого вересня операція під назвою «Маркет Гарден» почалась. Американський генерал Омар Бредлі так пригадує її перебіг. У неділю сімнадцятого вересня небо над Голландією потемніло від величезної кількості літаків повітряно-десантної армії союзників. Це була перша денна висадка повітряного десанту за усю війну. Незважаючи на часті контратаки противника, десантники втримували захоплені плацдарми. Танки Монті, так по-дружньому називали Монтгомері, прорвалися і двадцятого вересня проскочили через міст у Неймегені на східний берег річки Вааль. Однак між Ваалем і Арнемом гвардійська бронетанкова дивізія зустріла зростаючий опір противника і спинилась. Тим часом ворог безперервно контратакував повітряно-десантну дивізію англійців на східному березі Нижнього Рейну. Протягом п'яти днів англійські парашутисти у червоних беретах захищали плацдарм, допоки двадцять п'ятого вересня Монті, зневірившись в успіх операції, не наказав їм відійти за Рейн. З дев'яти тисяч англійських парашутистів, які висадились східніше Рейну, повернулись менше двох з половиною тисяч чоловік. Спроба союзників провести блискавичний наступ із території Бельгії не мала успіху.
Бої на території Західної Європи е, після висадки союзників у Нормандії, на відміну від того, що дуже часто в радянській історіографії стверджувалося, що вони були такою собі прогулянкою англійців і американців е, до Берліна майже, та, до Ельби, то, власне, вони такою прогулянкою не були, тому що є факти, відомі факти, коли Гітлер наполегливо вимагав від своїх генералів стримати, зупинити наступ. Причому кидалися на англійців і на французів, перекидалися одні з найкращих дивізій, дуже часто залучалися дивізії ес ес, Е, ну, найбільш боєздатні дивізії танкові перекидались на Західний фронт в той самий момент, коли радянські війська стояли вже над Віслою. Тобто до Берліна там був тільки один кидок з Вісли. Це ослаблення, скажімо, Східного фронту за рахунок Західного фронту викликало завжди в німецьких генералів, в генеральному штабі, викликало завжди колосальні заперечення, колосальні, призводило до колосальних сутичок і сварок із Гітлером. Аж до кінця сорок четвертого року фюрер вперто вірив, що доля буде підкорюватися йому, так само, як вона йому була, е, усміхалася йому завжди в попередні роки.
В кінці вересня союзні війська нарешті змогли подолати опір німецьких гарнізонів у портах Булонь і Кале. першого жовтня канадська армія почала наступ у напрямку Антверпена, аби вибити німців із гирла річки Шельда. Зустрівши стійкий опір ворога, канадці три тижні просувалися до Антверпена. Ще три тижні їм знадобилось, щоб вибити ворога з південного берега Шельди. Під час цих боїв канадська армія втратила близько тридцяти тисяч вояків, тобто більше, ніж втратили союзники у боях за Сицилію. Протягом першої половини листопада союзні війська розміновували західну Шельду. вісімнадцятого листопада у порт Антверпена прибув перший конвой союзників. У кінці місяця англійські війська витіснили німців на східний берег річки Маас. І з початку жовтня не припинялися запеклі бої у районі німецького міста Аахен. У середині листопада дві американські армії перейшли у загальний наступ на схід від Аахена і до початку грудня відтіснили німців за річку Рур. Одночасно американські війська під командуванням генерала Джорджа Паттона оточили місто Мец і змусили противника відійти за річку Саар. чотирнадцятого листопада війська союзників, які рухалися із південної Франції, почали наступ на Ельзас-Лотарингію. двадцять другого листопада вони зайняли місто Бельфор. Одночасно французькі військові частини вибили німців зі Страсбурга. Цими діями союзники мали на меті знесилити вермахт і таким чином підготувати вирішальний наступ. Проте успіх союзників не був значним. Стало очевидним, що німці швидко відновлюють свою оборону. Просування союзних військ затрималося біля так званої лінії Зігфріда, системи укріплень, яка простягалася уздовж західного кордону Німеччини більше ніж на шістсот кілометрів.
Фюрер віддав наказ про утворення армії резерву, на чолі якої він поставив рейхсфюрера ес ес Генріха Гіммлера. Гіммлер мав займатися підготовкою резервних частин на території Райху. Він відповідав за їх бойове навчання, оснащення, за кадрове призначення, дисциплінарні стосунки і так далі. Заново сформовані частини були перейменовані на народні дивізії або народно-гренадерські дивізії. Це не просто перейменування, під це підводилася ідеологічна база, що відтепер німецька армія буде будуватися на народній націонал-соціалістичній основі, чому до цього часу заважали, саме кажучи, оці офіцери-заколотники. Виховання офіцерів цих резервних частин здійснювалося в дусі виховання офіцерів військ ес ес. Крім того, була особлива процедура підбору кадрів і призначення командирів до резервних частин. Робляться також інші кроки, спрямовані на поступове включення сухопутних військ до складу військ ес ес. Хоча сам рейхсфюрер Гіммлер говорив про те, що він не збирається поглинати своєю структурою сухопутну армію Німеччини. Однак накази фюрера та інші розпорядження якраз свідчили про протилежне.
Стійкий опір німців на західному кордоні порушив план союзного командування. Створити плацдарми на східному березі Рейну восени сорок четвертого року не вдалося. Адольф Гітлер вважав невдачі союзників на заході дуже сприятливим сигналом. Він вирішив провести контрнаступ. Офіцер ес ес Отто Скорцені, який відповідав за проведення диверсійних операцій, пригадує: вже кілька тижнів у Генеральному штабі готували масштабний наступ. Необхідно було перехопити ініціативу, яка поки що була на боці союзників. Вже три тижні союзники не наступали. З одного боку їхні комунікації неймовірно розтягнулись, а з іншого, за чотири місяці безперервних боїв зносилася техніка їхніх моторизованих армій. Фюрер вважав, що ані англійський, ані американський народ вже не хочуть цієї війни. Союзницька пропаганда вважала Німеччину мерцем, поховання якого стало лише питанням часу. Слухаючи англо-американське радіо, здавалося, що союзники могли за своїм бажанням обрати день похорону. Якщо цей німецький мрець повстане і завдасть на заході потужного удару, то союзники під тиском громадської думки погодяться укласти перемир'я із Німеччиною. Тоді ми зможемо кинути усі наші дивізії на схід і за кілька місяців покінчити із цією жахливою загрозою, яка нависла над Європою. Німеччина вже майже тисячу років охороняла її від азійських орд і тепер знову виконає цю священну місію. Гітлер із розпачем промовляв: вони не бачать, що Німеччина б'ється за всю Європу. Вона жертвує собою заради Європи, аби закрити Азії шлях на захід.
Були такі думки запускати по Сполучених Штатах ракети Фау із підводного човна. Зокрема, Отто Скорцені згадував, що він був одним із тих, хто мав готувати таку диверсію на підводному човні. Вони мали виплисти десь біля берегів там, Сполучених Штатів або Мексики і здійснити запуск. Але проблема вся в тому, що Фау два мала відносну точність. Скорцені так стверджує, що їхні підрахунки показали, що вони могли б не попасти навіть по Нью-Йорку, промахнутися навіть по місту. Єдине, на що справді до останнього дня війни Гітлер мав велику надію, це те, що ракети ці будуть нести ядерний заряд. Є певні свідчення, зокрема італійських журналістів, військових кореспондентів, що німецькі фізики на одному з островів Балтійського моря здійснювали випробування на початку сорок п'ятого року вибуху ядерного, значить, заряду. Якщо їхні слова правдиві, то можна припустити, що ну, нацистам не вистачило буквально там, можливо, двох, трьох, чотирьох місяців для того, щоб досягнути цього ефекту розробки ядерної, ядерної зброї. І тоді із оснащенням ядерними боєголовками ця ракета, звичайно, перетворювалася на принципово нову зброю. Там точність вже не відігравала такої ролі.
Саме Отто Скорцені керував викраденням Муссоліні влітку сорок третього року. Навесні сорок четвертого року він невдало спробував викрасти лідера югославського руху опору Йосипа Броз Тіто. У середині жовтня цього ж року він керував операцією із викрадення сина угорського диктатора Міклоша Хорті. На цей раз йому наказали разом із групою німецьких солдатів, перевдягнених у військову форму союзників, захопити мости через Маас та посіяти паніку у тилу противника. Для контрнаступу Гітлер обрав Арденські гори, той самий район, з якого чотири роки тому німці надзвичайно вдало розпочали вторгнення у Францію. Початковий удар мали завдати дві танкові і одна піхотна армія з загальною чисельністю близько двохсот тисяч чоловік. У своїх мемуарах начальник німецького генерального штабу Хайнц Гудеріан пише: «Усі сили німецьких наземних військ, які вдалося зібрати за останні місяці, мали наступати з району гір Айфель до річки Маас і прорвати відносно слабкий фронт союзників південніше Льєжа. Після цього форсувати річку у напрямку Брюсселя та Антверпена, завершити цей стратегічний прорив оточенням противника на півночі від району початкового наступу. Несприятлива погода і затримки із підготовкою нових формувань примусили Гітлера перенести наступ, запланований спочатку на середину листопада.
шістнадцятого грудня наступ нарешті почався. П'ята танкова армія глибоко врізалася в оборону противника. Передові танкові з'єднання наземних військ вийшли до річки Маас. Скупчення військ на вузьких зледенілих гірських дорогах, затримки із введенням у бій другого ешелону на ділянці п'ятої армії, недостатньо швидке використання початкового успіху – усе це призвело до того, що армія втратила темп наступу, найнеобхіднішу передумову вдалого проведення кожної значної операції. До того ж, сьома армія зіштовхнулася із складнощами, через що довелося повернути танкові частини на південь, аби попередити загрозу із флангу. Після цього не могло бути і мови про масштабний прорив. двадцять четвертого грудня кожному розсудливому солдату стало зрозумілим, що наступ остаточно провалився. Під час німецького контрнаступу серед військ союзників поширилась інформація про те, що група диверсантів під командуванням Отто Скорцені намагається вбити чи викрасти генерала Ейзенхауера, фельдмаршала Монтгомері та інших командувачів. Ці чутки за кілька днів сильно ускладнили життя штабу союзників. Генерал Ейзенхауер пригадує: про ці наміри ворога двадцятого грудня мене повідомив один дуже збуджений американський полковник. Він запевняв, що має повні та беззаперечні докази. Хоча я і сумнівався у достовірності цих німецьких планів, мені все ж таки довелося розташуватися ближче до штабу. Коли ми відправились у Брюссель, то я довідався, що мене супроводжує цілий взвод солдатів. На кожній зупинці, а вони часто траплялися через снігові заноси, ці солдати вискакували із потягу і займали бойове положення для охорони мого вагону. У кінці грудня німці були змушені знову перейти до оборони. Контрнаступ у Арденнах не мав успіху. Гітлер не зміг змусити союзників розпочати мирні переговори, а лише підштовхнув їх ще рішучіше добиватися своєї мети – беззастережної капітуляції Німеччини.